Доброго дня, любі діти! Сьогодні пропоную вам зробити ось таких хлопчика та дівчинку. Але перед нашим заняттям аплікацією пригадаємо вивчені раніше геометричні фігури. Яка це фігура, діти? Так, це коло. Яка це фігура? Так, це трикутник. Яка це фігура? Так, це квадрат. Ось ця фігура? Так, прямокутник.
Для аплікації нам знадобляться такі шаблони. Два кола – це буде голова. Два маленькі квадрати – це буде шия. Великий прямокутник – це тулуб для хлопчика. Великий трикутник – це тулуб для дівчинки. Чотири довгих прямокутники – це ніжки. Чотири коротших прямокутника – це будуть ручки. Також для роботи нам знадобляться клей, ножиці, папір та гарний настрій.
Беремо з вами пензлик з клеєм і намощуємо клеєм коло. І таким чином клеїмо хлопчика та дівчинку. А потім, за бажанням, можна домалювати їм оченята, носики, ротики, вушка і волоссячко. До побачення, дітки! Чекаю на ваші роботи!